Добрий вечір, шановне товариство. От приїхали сьогодні на точок ізолювати маток. Трохи вже вечір, але зараз побачимо, який у нас бакфаст, чи дасть, чи не дасть. Сонце вже сіло, але попробуємо. Це наша крайня прививочка. Була сім'я сильна, але дуже вперта. Три рази тут згризали прививки, але ми оказалися більш впертіші. Понаходили все, хто згризав, і зараз, ну, привилися, але зараз побачимо результат. Е, зараз знімемо. Дуже багато соняшника в нас цвіте і е, дуже сильний взяток. <laughs> Тут рамки всі просто заливає. Отак. Тут замурована наша прививка. Так, так от трошки яблуня вже мішає. Ой-ой-ой-ой-ой, я не можу підняти. Так от дальше стань. Отак затаскали медом. Товщина тут сантиметрів п'ять. Не знаю. Блін. Так. Це капецьки. Зараз доберемося. Так. Що тут? Ого, так, борода висить. Залито. Залито. Витягуємо цю рамочку. Ого. Так, ще є трошки розплоду. Так. Так, щось є на прививочці. І радує. Так. Опа. Ха-ха. І такий крайній неочікуваний результат. Ага. Але щось вискочило. Хе-хе-хе. Так, хорошо. Ну, шукати вже його ми не будемо. Так.
Так. Добре. Заберемо. Зараз в інкубатор до ранку. Так, а що ж це вискочили? Цікаво.
Треба було вдень приїхати. Бо рано.
От оператор підказує, що треба рано було приїхати.
Забери на один од мене.
Хотіли димом користуватися, але забули, де димар. Так, бачите, наскільки спокійні бджоли в таку пору. Так, хорошо, хорошо. Це сюди поставимо. Зараз подивимося до кінця. Так. О, ага. Єсь, я ставив. Тоді маточники зірвем. Так, що ж це вискочило, воно мені не нужно. В принципі. Ого. Ого. Я думав, сюди вже плодну матку. Так. Ви побачите зараз її. Так. Яблуня якось трохи мішає. Оператор нервничає. Ого. Все залито медом, геть якщо тут щось має бути. Ну от, в принципі, така вихователька наносила меду, наробила нам маток. Пакуємо Коротше, кінце, кінцевий результат. Е, рамочка ось до медова оця не влазить. Ми її зараз обтрусимо, ставимо дві вощинки сюди, одна коло другої, і ставимо плідну маточку. Ту маточка, маточку, яка вилізла, ми знайшли. Зараз на зубочистку отаку сюди його поставимо плідну маточку. Все. І там через певний час ми її випустимо. Це зараз трусимо. О! Так. <laughs> Звісно. Робота на грані фантастики. Але бджола хороша. Кому такі матки потрібно, дзвоніть. Ой, ще є і ще будуть. Матки в нас круглий рік. Відправка тільки не круглий рік. Самовивоз круглий год. Так. Отакі в нас бджоли. Так, все. Всім всього найкращого. До побачення. Миру і добра.